В давнину іноземці про українців казали: вони хоробрі, відважні, але дурні, як молдовани. На що їм засновник Києво-Могилянської академії Петро Могила відповідав: та ви що, які молдовани? Якби існували лампочки з цоколем, українці б їх в п'ятьох закручували. Злі язики кажуть, що це він просто психував через тупість окремих студентів. Та подальша історія показала, що тупість українців переоцінити неможливо. У дві тисячі десятому році виявилось, що вони квашені помідори не їдять, бо морда в банку не влазить, а у дві тисячі дев'ятнадцятому не їдять квашені в діжці огірки, бо розсіл очі виїдає. Через природжену тупість вони були настільки впевненими, що гірше не буде, що аж по приколу собі обрали вирок. Отримали безпрецедентну можливість зіграти в російську рулетку, просто сидячи вдома під час повітряних тривог. Це так росіяни їх хочуть на протести вигнати. Ну то попідривайте будинки в себе в Москвабаді, сильно на протести повиходять. Розраховують, що українці тупіші за їхнє стадо обриганів. Заселили соцмережі кремлеботнею, яка вдовбує хом'якам, ніби кремлеботи зайнялись захистом української мови в Україні, щоб розколоти суспільство на мовному ґрунті. Уявімо, що Кремлю справді захотілось просувати українську мову, щоб розколоти країну. Що мусив би робити російськомовний для запобігання розколу? Стати українцем, який може щось сказати українською, не боячись, що з нього через це корона злетить. Стовідсотково україномовна Україна не влаштовує Кремль на всі сто відсотків. Натомість русаки щось там белькочуть про родной язик, а особливо важкі випадки варнякують про те, скільки людей в світі розмовляє хрюкогавчою. Жодного притомного українця не цікавить, скільки там людей в світі розмовляє українською. Нею розмовляють лише справжні українці, це їх рідна мова, на відміну від російської, яку сюди приперли росіяни в лаптях.